Шурфив, шурфив. Нічого не шурфив, метрів 30 знайшов якийсь сигнальчик. Не покажу, забув блок. Виїхав сам без Танюші, збирав прибор і забув блок. Можливо, зараз по звуку. Ну, зняв наушники. 95. Де воно? Якщо чуєте, то зараз будемо разом дивитися. Що воно може бути? 95. Ух. Клас. Сигнальчик. Клас. Можливо, візуально побачимо. Не бачимо. Ага. Прям. Ну, знайшов я класний сигнальчик, але це від міни поясочок, напевно, а можливо, ні, щось інше. Подивимося потім, помиємо да і глянемо. Ах, надія була. Да. А шурф зарився, я вже не знімав, не показував, зарився по пояс і в радіусі метрів 3. І нічого, взагалі нічого. Значить, то не клад був, а якась закладушечка десь лежала, стопочка монет прихована. А можливо, щось є десь. Будемо надіятися, що десь колись ще будуть орати, будемо сюди під'їжджати інколи. Щось де й вилізе. Побігли далі. Без блока, ну жесть, тяжко, не привик я. Так, от. Поставив 24 частоту і візуально побачив, воно баратосик ось. Де ось погнутий. Баратосик, перша монеточка. Шурфив, шурфив, вже розказав, нічого не знайшов. А це такий баратос. На дрібні цілі поставив. І срібний ще бачу. Ладно. Побігли далі шукати. Десь верховий сигнал, воно піном я вже там. Чуєте? Це без блока. Ну, мідяк. Я піном вже його нашурхав. Кругляшок побачив, просто вам показую. О, і. Ну, по розмірам полушка. Не. Помиємо, глянемо разом потім. Що це полушки, не полушки. Хороший мідний сигнал по звуку. Але перевіримо. Так як знизу травичка може фонить, ржаве так само. Ще глибше ржаве, тим класніший сигнал.
Не помінялось. Перевіряємо. Де? Єсть, мідячок, бачу. Бачу, бачу, бачите? Чудово. І без блока риєм. Ну. Так, що? Деньга. Деньга. Побігли далі шукати. Чую по звуку верховий десь мідний. Собачка бігала, слідочок. А ні, не верховий десь. О, десь глибоченько. Значить, можливо, не монета. Не потягнув десь. Десь щось потягнув. Ну. Якесь кільце якесь. Через що воно стареньке, через що воно так і било. Таким красивим, звучним сигналом. Ладно, погнали. Ой, розгорнув. І вроді бачу монетку. Вроді, ну. Ось. Ну, ага. Де? І що за монетка? Ну, похоже на полушку по розмірах. Да, полушка. Побігли далі. Ну, викопав. Фух, як мідяк. Звук. ВДІ не бачу, не знаю. Ага, бачу. Що то? Або ранній радянчик, або 50 копійок Україна. Зараз подивимося. Ага, СССР, ранній радянчик. Ой, класний який. Стан який. Супер, 1946 рік. Клас. Побігли шукати далі. Глянув на наушники на ВДІ 86. Ой, хорошенький такий сигнальчик. Але я заходжу в мусорник. А, ну вже в цій грудочці щось у нас. Де воно? В грудочці, яку я розламав ногою. Де? Ага.
Гільза. О, чудово, розчудово. Ладно, погнали далі. 92, 93 підглянув на ВДІ. Сейчас, де воно? Сейчас попробуємо викопати. Рипить. Ну, глянемо. Ага. Ну де, і що ти там? Покажись. Да, кругленьке бачу, ну, бачите, ось упало воно. Піп, а ну. І що ти тут кругленьке? Це таке воно все втомлене до жаху просто. Ну, по розміру полушка. Подивимося разом, потім помиємо. Окей. Побігли. Було ржаве, кольорове, трошки розкидав і появилось кольорове. Схоже на мідячок по звуку. Не. Бачу. Бачу, бачу. Да, кругляшок, мідячок. А ну, піднімаємо. Піднімаємо. А тут от кругляшка тільки, чи від мідячка, та й залишився один мідячок. <laughs> Взагалі нічого не. Ага, Миколаївська щось проявляється, кружочок якийсь, да. Миколаївська більше що, трьошка. Ладно, помиємо, може глянемо, може щось видивимося, потім побігли далі. Мусорник жахливий. Але занюхав хороший сигнальчик, десь верховий. Щас ми його. Угу. Де? Бачите, де? Бо я через телефон <laughs> дивлюсь. Ага, ось все. Знайшов. Щас, хвилиночку. Подивимося разом, що за какулени. Та, все таке втомлене. Не видно, да? Та й Катькине видно. Угу. Більш всього, що Катькине. Ну так щось воно у нас зараз є. Чарівні штани. Угу. Разом подивимося, помиємо. Глянемо, що воно таке.
Взагалі не видно. Окей, побігли далі. Іду ж до машини, викопав мідячок і от візуально якийсь кругляшок. Подивимося. Ой, клас. 3 копійочки. Ой, 3. <laughs> Копійочка, ранній радянчик. 40-й рік. І п'ятерочку ми знайшли теж в такому класному стані. Ну йдемо, може ще щось до машини буде йти, найду. Окей, погнали. Іду до машини вже, закругляюся. Вон машина і 92. Такий чудовий, підглянув наушничок, що там 92. О. Викопали. Перевіряємо. Може так побачимо. Ну, попробуємо без піна, да? Десь тут в грудочці. А, вон випав. Ось. І що у нас? Ну, по розміру полушка. Терти не буду, вже вдома помиємо. А, ну я вже все, це крайній точно сигнал. Вже їду додому, так що буду чи почищу, все покажу. 97 на виді. Якщо результативний, то крайній на сьогодні сигнал. Шурфом я втомився. А якщо не результативний, будемо шукати далі. Дивимося. Да, результативний. Бачу монетку. Що 97 прямо ж. Ось все, монеточка. Фух, втомився. І що у нас тут? Непонятно. Ну, я думаю, щось там якісь крутелики, більш всього, що Катькина, воно, да, якісь вензельочки закручені. Більш всього, що Катькина. Ну, подивимося, помиємо. Подивимося, де поймемо. Все. Чекайте, коли почищу і покажу. Приїхав додому, не вдався пошук клада.
Намагався, шурфив, піднімав, розчищав. Десь, думаю, він є там, той горщик, а де, не знаю. І не знайшов також ні одної петрівської монети. Але от вже почав бігати бігом скрізь. І от мої знахідки. Так. Це от шмурдячок такий старенький. Все било, глибоченько сиділо і било таким, віддзвонювало кольоровим. Думав, да ось воно, да ось. І викопав отакі от кованинку таку. Гудзики з трусілей. Прикраса така якась. Нема світла. Включив ліхтарик. Показати вам. О. О, так можливо краще. Да, не знаю, від чого воно якесь. Якась вісюлечка така. Кільце. Також не знаю, від чого. Кониночка. Знов надовбав полушок 1735 рік. Вже потрібно ними позайматися, трошки повідчищати по толковому, щоб було. Тоже 734 рік. Должна бути гарненька. Бачите, скільки накипів. Думаю, повичищаю потім. Баратосик такий от. І от польську таку монеточку, думав полушка. Ну, 1768 рік. Там звідки вона там взялась, не знаю, але для різновидності хай буде, тому що всі бачите, полушка. Ось 1731 рік. Ну, це так більш, ну, бачите, все рівно є, треба позайматися ним. Буде зима, буду відчищати красиво, гарно, щоб було. Деньга. 1748 рік. Така гарненька. Собирав я там за весь час, скільки ми туди їздили, полушок і деньги, що не знаю. В той час можна було купити стадо корів, напевно. Це вже, ну, там же, тільки в іншому кутку. Втомлена така. 1874 рік. 2 копійки, я думаю.
О, в іншому кутку там садок чийсь захватили. Фермери переорали. Ну, незручно ходить поки. Воно вляжеться, потім будемо шукати щось там. Так, ну це копійка Катькина. Видно чувака, воно на коняці сидить. І більш нічого не видно. Ну, вона така втомлена, взагалі втомлена. Це також з цієї серії. Теж копійочка. Тут ще більш-менш проглядається кінь. А тут вже затерта, підтерта вона. Десь якийсь перечекан. Ієрогліфи і. Ой, точніше, і вензеля, і віники збоку. Точно якийсь перечеканчик. Люблю такі монеточки. 1946 рік. 5 копійочок гарненьких таких. Ще не дивився, є в мене колекція. Колекціоную, збираю ранні радянчики. 1940 рік. Ну, це така часта вроді знахідка. От на цьому і все. Ну, думаю, ще раз з'їжджу, ще раз пошурфлю, трошки в іншому побігаю. Може, щось і викопаю. Так що так, до наступних зустрічей. Тихої ночі вам. Ну і гарних днів.